Нещодавно на роботі, поки не було опалення, я вирішив затестувати хімічні грілки ThermoPad. І знаєте, вони мені дійсно сподобались. Вони легкі, теплі і дійсно довго гріють. Основу роботи грілок ThermoPad складає хімічна реакція між залізним порошком, деревним вугіллям і киснем. Поки грілка герметично запакована в заводському пакуванні, складові ніяк не взаємодіють ні між собою, ні з киснем. Після того, як ви відкриєте упаковку, кисень, що є в повітрі, вступає в дію зі складовими грілки, і вона починає працювати. І, мабуть, у вас, як і в мене, виникло питання, чи безпечно це взагалі? Так, це безпечно. Вона не шипить і не бурлить. Просто залізний порошок та вугілля починають окислюватись. Вже з перших секунд грілка нагрівається. Не треба довго чекати чи робити якусь маніпуляцію. Просто відкрили, дістали з пакування і процес пішов. В лінійці хімічних грілок від ThermoPad є декілька різних варіантів для обігріву різних частин тіла. Вони мають різні пропорції складових в порошку та видають дещо різні максимальні температури. Це зумовлено з призначенням кожної моделі. Грілки для рук – це найкомпактніший варіант. Вони легко поміщаються в долоні, їх можна просто тримати в руках, щоб зігрітись, або прогрівати ними кишені. Продаються попарно. Кожна має своє герметичне пакування. Ви можете використовувати дві одночасно, якщо дуже холодно, або по одній, якщо вам просто треба обігріти кишені куртки. Працюють вони протягом десяти-дванадцяти годин, легкі та пласкі, тому в кармані ви їх не відчуєте. Хімічна устілка для взуття – це, мабуть, найзручніший з усіх варіантів, оскільки ноги змерзають найшвидше. Схема роботи та ж сама, що й для рук. Розпакувати, декілька секунд почекати і можна поміщати у взуття. Виробник пропонує три різні розміри, щоб кожен міг підібрати оптимальний для себе. Максимальна температура нагрівання сорок п'ять градусів. Такі грілки працюють до восьми годин. Якщо ви відчуєте, що тепло наче згасає, просто поворушіть пальцями у взутті. Так ви дасте доступ кисню до грілок і процес продовжиться. Найбільший холод ми відчуваємо, коли мерзнуть пальці на ногах. Тому у ThermoPad є хімічні грілки для пальців ніг. Це міні-устілки. Вони дещо відрізняються від попередніх варіантів. Такі грілки мають клейку сторону, яку ви фіксуєте на шкарпетці. Важливо, щоб був прошарок між шкірою стопи та грілкою, оскільки вони мають дещо вищу температуру нагрівання. Підходять для будь-якого взуття. Ви можете використовувати їх у кросівки під час прогулянок або у гірськолижні черевики на схилах гір. Працюють десь вісім годин, максимально нагріваються до сорока п'яти градусів. А ось грілка для тіла має більше розміри. Вона клеїться на одяг з внутрішнього боку, нагрівається максимально до шістдесяти п'яти градусів. Тому не забувайте про шар одягу між шкірою та грілкою. Такі моделі можна брати з собою в парк на прогулянку, або на стадіон на гру улюбленої команди. Також є і грілки для шиї. Ви їх можете використовувати не лише для того, щоб зігрітись на холоді. Часто лікарі рекомендують прогрівати м'язи шийного відділу, щоб їх розслабити та зняти напругу. Нагріваються до сорока восьми градусів, працюють до восьми годин. Також випускаються в різних розмірах. Стандартний розмір має три теплові блоки, а збільшений п'ять. Грілка на пояс. Зручний варіант для тих, хто часто мерзне, має проблеми зі спиною або кому лікар прописав зігріваючий пояс. Забезпечує комфортне тепло до сорока восьми градусів, працює до дванадцяти годин. За цей час ви отримуєте глибоке тепло, яке розходиться по всьому тілу. Фіксується на тілі за допомогою липучки, тому підходить по об'єму для більшості людей. Усі вказані грілки є одноразовими, тому після використання ви можете їх просто викинути. Взагалі, такі хімічні грілки мають ряд незаперечних плюсів. По-перше, вони дають тривале комфортне тепло. По-друге, вони компактні та майже непомітні. Ви можете їх взяти в парк на прогулянку або в похід, та взагалі куди завгодно, і вони вам не будуть заважати. І по-третє, вони екологічні. Ви можете використану грілку утилізувати як звичайне побутове сміття. Пишіть в коментарях, чи користувалися ви подібними грілками. Також я там поділився цікавим лайфхаком, як можна продлити життя грілки. Дякую за перегляд та теплих вам пригод!